Відразу ж за комбайнами скирдують солому бригада Садового Миколи та Біланчука Петра. Захищають площі, захищають площі бригадою у складі Солов'я Івана, Солов'я Анатолія та Смолія Василя. Усі зерновідходи в господарстві переробляються на концентровані корми, які будуть так необхідні у період зимівлі громадського тваринництва. На цій ділянці роботи гарно працює бригада Крищука Володимира, Смолія Павла та Григорчука Сергія. Цього року очікується дещо нижчий врожай, ніж торік, розповідає Ілля Олексійович Осадчук. Та все ж матимемо непоганий валовий збір хліба. Частину продамо державі, частину завеземо на комбікормовий завод, звичайно ж, частину засипемо насіння в засіки господарства, віддамо людям у рахунок натуроплати. В середньому, як сказав Ілля Олексійович, по господарству горох дав двадцять дев'ять цілих чотири десятих центнера з гектара, пшениця п'ятдесят два, що складає в середньому сорок два центнери по господарству.